Це день із життя курки на фермі. Темрява. Світло тут вимикають не для відпочинку, а щоб зекономити електрику. Вона стоїть на металевих прутах, її лапи болять від тиску сітки. Поруч ще десятки таких самих тіл. Усі дихають пилом, аміаком і пір'ям. Вмикають лампи. Це сигнал. Треба нести яйця. Щойно яйце виходить з її тіла, воно скочується по металевому нахилу, в загальний жолоб. Вона бачить, як воно котиться, але не може навіть нахилитись. Для неї це просто безкінечний цикл. Яйце, біль, крики. Курки поруч тиснуть одна на одну. Вона не може розправити крила. З кожним днем її пір'я обламуються, а кістки стають ламкими. Світло знову гасне. Вона прожила ще один день. У промислових птахофермах курки живуть близько року, поки тіло не виснажиться настільки, що перестане давати яйця. Тоді їх відправлять на забій. Її життя, яке лише сповнене зі страждань, триває лише доти, доки люди можуть щось у неї відібрати. Тварини – це не їжа і не ресурс. Тож обирайте веганство.